Надміцніший смарт за всю історію краш-тестів, як я його тільки не тестував, тож рекомендую додивитись до кінця. Зробили дійсно на совість. Це смарт від North Edge. Сотні тисяч військових цінують цей бренд за високу якість та помірну ціну. І тепер новий смарт з компасом, альтиметром та GPS. В комплекті зарядний кабель, інструкція та гарантія на рік, яка діє на водозахист. Сподобався зручний корпус 47 на 12,5 мм. Передня частина та задня кришка зі сталі, а серцевина виготовлена з карбону Fiber Plus, тож він максимально легкий та надійний. Також круто, що є функція Always On Display. Швидко реагує компас, а також альтиметр, спілкування прямо з годинника та книга контактів. Також сподобалось, що всі повідомлення відображаються повноцінно. Якісний насичений AMOLED дисплей та дійсно швидкий процесор з великим функціоналом та точні датчики здоров'я. Верхня кнопка з прокручуванням меню. Ну що, погнали тестувати! Захист самого скла Gorilla Glass п'ятого покоління. Тестували конкретно, витримали, ну, дійсно ідеально. Годинник з повноцінним водозахистом 5 атмосфер. У воді провів 30 хвилин. Герметичність на висоті. А ще класна функція Anti-Water. Тож плавайте, пірнайте, з годинником нічого не буде. І найголовніше — ударостійкість. Лупив як міг. Карбоновий корпус Fiber Plus – це топ. Не репнув біля кріплення ремінців, як звичайний дешевий пластик. Дійсно якість. На задній кришці лопнуло скло біля датчиків, а кнопки на корпусі, ну блін, тримались до останнього. Скло — це взагалі щось з чимось, йому без різниці. Що воно зроблено, взагалі не зрозуміло. Вже долоня болить. Хух, ну дійсно, дивіться, йому взагалі без різниці. Ну, я шокований результатом. Gorilla Glass п'ятого покоління витримала дуже багато ударів. Так, корпус карбоновий, є вм'ятини, але все тримається в кучі. Все як має бути. Роблю контрольний. Гоп! Так, ну все рівно. Працює. Ще досі працює.
Ще при вас пару раз б'ю. Рука, чесно, дуже болить. Ну, дійсно міцний. Один з найкращих годинників, який пройшов краш-тест за останні півроку. Чесно. Якісний. Зроблений. Типу, б'єш по кнопці, кнопка все-таки працює. Це.
Тож самі все бачите, дійсно якісний надійний смарт-годинник. А якщо будуть у нас, як завжди, хейтери, то ми знімемо другу частину. Приємних покупок!